Вітаю на демонстраційному експерименті Д Н З З П Л З Т група сімсот двадцять один Сікорський Роман. Прилад для демонстрації дії магнітного поля на рамку зі струмом. Складається з штатив для розміщення дротявої рамки і магнітів. Друге. Дротяна прямокутна рамка на осі. Третє. Постійні круглі магніти з музичних динаміків. Четверте. Клеми для підключення рамки до джерела постійного струму. Наш експеримент демонструє вплив магнітного поля на провідник зі струмом. Для демонстрації дії магнітного поля на рамку зі струмом розміщуємо рамку так, щоб її площина була паралельна сил, силовим лініям магнітного поля постійних магнітів. Таким чином, об'єкт дослідження – це дія магнітного поля на провідники, а предметом є наш прилад. Дослід перший. При підключенні рамки до джерела струму. Вона активно повертається на дев'яносто градусів так, щоб її площина, площина розташувалася перпендикулярно до силових ліній магнітного поля. Повторно підключаю увагу на рамку. Подальше повертання е, рамки на, по енергії неможливе внаслідок виникнення е, гальмов, гальмової руху сили пружності провідників. Дослід два. Відключивши джерело струму, повертаємо рамку в попередній стан.
Змінивши полярність напруги, а значить напрямок струму в рамці на протилежний, спостерігаємо зміну напрямку повороту рамки під дією сили Ампера на протилежний. Бачимо красний бік рамки. Підтверджує наявність дії сили Ампера на провідник рамки з струмом та виникненням обертального моменту, який залежить від перше, сили струму, друге, індукції магнітного поля, третє, кількості витків в рамці, четверте, від напрямку струму, п'яте, від напрямку магнітного поля. Ці досліди є основа для пояснення будови та принципа роботи електрих-, електричних двигунів та керування ними. Дякую за увагу. З вами був Сікорський Роман.